Привіт! Зробимо повний огляд нашого смарт-годинника. Почнемо з комплектації. Перш за все, це така стильна коробочка. Ззаді ми бачимо ку ар-код з переходом на додаток. Відкриваючи, ми бачимо листівку з коротким описом та фото годинника. Далі це бездротова зарядка до годинника. І, звичайно, сам годинник з силіконовим ремінцем. Ремінці є в різних кольорах. Корпус же в чорному та срібному кольорі. Говорячи про корпус годинника, він представлений в титановому корпусі з AMOLED-дисплеєм. Вага його сорок сім грам без ремінців. Розміри сорок дев'ять міліметрів на сорок три та дванадцять міліметрів висотою. Є три активних кнопки, а саме кнопка включення-виключення, коліщатко разом з кнопкою та кнопка, яка відповідає за спортрежим. Також бачимо динаміки та мікрофони з двох сторін. Ззаді є індикатори для вимірювання різних показників, оригінальні болтики та фіксатори ремінців, тобто ремінець у вас ніколи не спаде, тому тільки після натискання на кнопку ви зможете зняти ремінець та замінити його іншим. Він йде силіконовий, магнітний, саме це трубчастий, та підійде на будь-яку руку від маленької худої жіночої руки до великої чоловічої. Перейдемо до функціоналу годинника, вмикаємо його. Нас зустрічає яскрава насичена картинка. Відразу можемо побачити різні додатки, які будуть вам корисні. Є багато заставок, також ви можете додати свою. Багато віджитів, можна обирати, які вам будуть зручні та корисні. Повідомлення з будь-яких месенджерів. Переходимо далі. Бачимо, як плавно все робить, нічого не глючить. Можна обрати розкладку, яка вам підійде. Як бачимо, їх тут доволі багато. Далі. Обираємо, за що буде відповідати ліва кнопка. Наприклад, обираємо спортрежим. Режимів багато, а саме двадцять три різноманітних спортрежимів. Кожен знайде потрібний собі режим. Розглянемо, що ж ми маємо в меню. Циферблат, контакти, пропущені дзвінки, повідомлення, спорт, крокомір, сон, сидячий режим, додатки для відстеження стану здоров'я, плеєр, погода, секундомір, калькулятор, календар, будильник.
Стилі, Siri і навіть гра. Також є дихальні вправи, фонарик. На вибір є шістнадцять мов, звичайно, серед них є українська. Та додано календар жіночого здоров'я. У них неймовірно голосний та чіткий звук. Вони не бояться води, тому можете спокійно ходити з ними під дощем чи мити руки. Тому, якщо бажаєте якісний смарт-годинник з хорошим функціоналом та дизайном, за який не потрібно переплачувати, то вам потрібен саме цей годинник.